У 2023 році була заморожена мінімальна пенсія, тобто прожитковий мінімум на рівні 2000, увага, 93 гривні. В кінці року з Пенсійного фонду України було вилучено 29 мільярдів гривень до державного бюджету. Нормальною мовою, у бідних забрали гроші, які могли б піти на підвищення мінімальної пенсії, і віддали в державний бюджет на єдиний марафон, на зарплати чиновникам і так далі, і так далі, і так далі. Тобто на все, на дороги, тобто на все те, що цікавить владу. Але владу люди прості не цікавлять. Подивіться, будь ласка, на цю бюджетну резолюцію на наступні 3 роки. Що ми там бачимо? Ми там бачимо збільшення фінансування апарату чиновницького, збільшення, значить, фінансування якихось інших незрозумілих програм. Но <clears throat> що ми там цікаве бачимо, що фактично фінансування армії протягом 3 років буде скорочено.